Я помню своє дитинство в шістдесят седьмом году я був вже в седьмом класі. І ми ходили з хлопцями, копали патрони, міни, снаряди з отечественной. А сейчас там накидали вообще стільки, що мені, мені просто страшно за них. Там говорять, що лепестков цих понакидали, мин этих. Сколько пластиковых мин, что не разминируются вообще, это будет. Я не знаю.
Із рідного Лисичанська, що на Луганщині, пана Олександра вивезли малі онуки, адже за них переживає найбільше. Спершу, пригадує, хотів залишитися охороняти дім. Втім, війна внесла свої корективи.
Обстреляли железную дорогу, пока ее восстанавливали. Тут стреляют, мины летают, снаряды, бах-бах, дочка и онука, и куча дітей. Двоє по, по року їм було, тоді ще уїжджали, це зараз їм уже два роки. Вот. І якщо, не дай Бог, з ешелоном що-то розбомблять де-то, вони з ручними дітьми нічого не зроблять. І я сів у поїзд і поїхав.
До Львова добралися у серпні. Спершу мешкали у модульному містечку у Стрийському парку, а от у січні переїхали у нове, двоповерхове, що на Сихові. Ці модулі, на противагу попереднім, більш адаптовані до зимового періоду.
Тут діти ходять в туалет, в душ, по, по коридору, закрито все. А там же було через вулицю пробіжиш, а вони не, не слухи вискакує і без штанів, <laughs> і без шапки. У мене ще менша дочка із зятям, і з онукою, теж тут, ну вони етажом вище живуть.
А ще чотирилапа подруга Ася.
Да, она бежит и кусает. Ушки загнул.
Містечко складається з восьми двоповерхових будинків, кожен з яких із вісімдесяти модулів. Ці будиночки так званого коридорного типу, тобто мешканці виходять зі своїх кімнат не на вулицю, а в коридор, де краще зберігається тепло.
Якщо в попередніх містечках туалети, санвузли – це були як окремі блоки, треба було проходити через вулицю, тут, власне, санвузли є всередині. Так само всередині є їдальні, де люди можуть собі готувати їсти, де можуть попрати речі, посушити. І ці, власне, місця загального користування, вони будуть під'єднані до генераторів.
Загалом тут можуть розміститися майже півтори тисячі вимушено переміщених осіб. Наразі сюди із попередніх містечок уже переїхали сімсот людей.
Це третина діти, двадцять п'ять відсотків це є чоловіче населення, а всі решта це є жінки. Маємо хлопців, які вже призвалися звідси, це є тринадцять людей, які служать, захищають батьківщину.
Переселення із так званих літніх містечок триває поступово, зазначають у мерії. Коли процес завершиться, модульні помешкання у Стрийському парку на Пулюя та Маріяполіс законсервують.
Сьогодні-завтра частина людей, які живе тут обабіч, вони сюди переїдуть. Вже приїхали, подивилися, можна піти, подивитися. Перевага Сихова в тому, що поруч є фактично парк Івана Павла Другого. Це є велика локація, ну і звідси в центр міста трамвайчиком ви добираєтесь за двадцять хвилин, дуже комфортно.
Нагадаємо, облаштування четвертого і найбільшого у Львові модульного містечка розпочали наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року у межах співпраці Міністерства розвитку громад і територій України та польського уряду. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.